Майже 300 снарядів за минулу добу випустили російські військові по правобережжю Херсонщини. Черги на пунктах видачі сертифікатів від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Чи зміниться ситуація? Як вирішити проблему з нестачею вузькопрофільних лікарів у Херсоні? Говорили сьогодні керівники закладів охорони здоров'я з профільним міністром під час його візиту. Видання призупинили на рік, а презентацію через обстріли Херсона переносили тричі. У місті презентували збірку місцевих авторів. Під обстрілами правобережжя Херсонщини минулої доби було 50 разів, Херсон – 7. Активно обстрілювали острівну і берегову частину міста та передмістя, селища Антонівку і Степанівку. Як повідомляє Головне управління Нацполіції в Херсонській області, в Антонівці влучання було у школу. Пошкоджено щонайменше 16 будинків, газопровідні труби, автівки. Внаслідок обстрілу є поранені, розказав перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Є пошкодження об'єктів інфраструктури, є пошкодження житлових будинків. На жаль, три особи отримали поранення. Дві особи – це Херсонський район, одна особа з Бериславського району. Всім надана медична допомога, одна особа госпіталізована. Потім буде вирішуватися питання щодо медичної евакуації, якщо в цьому буде потреба і буде згода цієї людини.
Серед поранених є поліцейський. Також минулої доби військові РФ з безпілотника обстріляли Берислав. Під обстрілами були інші населені пункти району – Зміївка, Червоний Маяк, Милове та Михайлівка.
Ворог продовжує обстрілювати населені пункти, які знаходяться вздовж річки Дніпро. Берислав під постійним обстрілом. Сьогодні вже зранку був обстріл Бериславу. На жаль, там є одна людина, яка зазнала поранення. Також ворог на Бериславщині активно використовує дрони і скидає вибухові предмети.
По селу Отрадокам'янка та підприємству у селищі міського типу Козацьке нанесли авіаудар керованими авіаційними бомбами, розповів голова місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Біля пункту видачі паперових сертифікатів черга кілька днів, розповідає херсонка Марина. За її словами, в день видають трохи більше 100 талонів на отримання сертифікату. Охочих їх отримати тільки в цьому районі міста більше 3000.
Сертификаты датированы до 30 апреля. То есть те, кто получит 15-го, у них останется всего 15 дней для того, чтобы отоварить.
Другий день за сертифікатом у пункт видачі приходить пані Алла.
Я 2 дня ходжу, я ж вам говорю, вчора в 5 утра і сьогодні в 5 утра прийшли. І біжу додому, топаю, щоб мужа покормити, бо лежить лежачий.
І чи получу, чи не получу, ще неізвісно сьогодні, чи получу.
Враховуючи безпекову ситуацію в місті, стояти у чергах небезпечно, говорить херсонка Тетяна.
Записываться и записываться. Когда это будет? И люди подходят. Это не последний день. Люди будут подходить и сегодня, и завтра, и послезавтра. Будут приходить и спрашивать, и ругаться, и скандалить. Бахає, бахає не переставая. Вчера тихо было, сегодня хорошо бахає. Кому это надо?
Кількість пунктів видачі на кожній із локацій збільшується щодня, розповідає координатор організації «Адра» Сергій Середа. Першого дня на чотирьох видали по 150 сертифікатів, другого – 900. Його може отримати кожен житель Херсона, але є певні нюанси.
Це разова така допомога, що люди мають право отримати сертифікат на суму 3 тисячі гривень. Сразу проходять перевірку, чи отримала людина, чи не отримала сертифікат. Далі, якщо вона не отримала, тоді волонтер дає їм бумажний сертифікат. Сертифікат може отримати будь-який мешканець міста Херсон, тобто від народження. Це може дитина бути, якщо є документи у мами, мама може прийти, показати документи і отримати сертифікат на дитину.
Про скупчення людей на пунктах видачі сертифікатів знають, розповіли у Херсонській міській військовій адміністрації. Тому звернулись до керівництва продовольчого фонду із проханням збільшити кількість місць, де їх видають. Від завтра, 6 квітня, їх має бути 8. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Нестача лікарів, особливо вузьких спеціальностей, на сьогодні головна проблема для медичних закладів Херсона, говорить керівниця міської лікарні імені Карабелеша Алла Малицька.
Що стосується проблемних питань, воно, мабуть, у всіх у наших закладах це кадрове питання, питання кадрів. На жаль, на сьогоднішній день з 270 лікарів, які у нас працювали до початку війни, на сьогоднішній день працюють фізично 70 осіб і ще 20 лікарів працюють онлайн.
Перед медиками на деокупованому правобережжі Херсонщини нині і нові завдання, розповідає генеральний директор лікарні імені Тропіних Леонід Ремига.
Враховуючи, що сьогодні наша Херсонська область та південь України замінований, і його буде розмінувати ще довгий час, постане проблема це мінно-вибухових травм у цивільного населення. І тому наше травматологічне відділення, воно вже давно працює. Я думаю, що треба модернізувати в нашому травмпункті наше теж рентгенологічні установки.
Допомогти херсонським медикам готові колеги з інших регіонів, говорить Леонід Ремига. Так, лікарня імені Тропіних підписала меморандум про співпрацю з Рівненською центральною лікарнею.
Взаємна допомога, тут більше буде одностороння допомога з точки зору допомоги Рівненської лікарні. Вони готові, як колеги, протягнути нам руку і помочі спеціалістами, обладнаннями, якимись медикаментами і так далі.
Міністр охорони здоров'я Ляшко говорить, проблеми медичної галузі Херсона, зокрема кадрові, будуть вирішені.
Зараз ми бачимо, що спілкувалися з головними лікарями лікарень міста Херсон. Паралельно будемо спілкуватися з головними лікарями обласних закладів для того, щоб якщо десь є проблеми, вирівняти їх по місту Херсон і плюс забезпечити чергування вахтовими методами вузьконаправлених спеціалістів, яких, наприклад, сьогодні не вистачає. Якби вузька спеціалізація поодинока була в лікарнях, і якщо спеціаліст виїхав, то треба допомогти і привести спеціаліста, який буде надавати медичну допомогу безпосередньо наближену до місця проживання людей, які її потребують.
Під час візиту міністр Ляшко вручив нагороди медикам, які лишаються працювати під обстрілами. Серед них медична сестра дитячої поліклініки Світлана Гарська. Жінка говорить, з Херсона не виїжджала.
Ми допомагали дітям, я не виїжджала, ми знаходилися в скрутний стан, в окупації, ми знаходилися в місті.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Поетка та організаторка поетичної шафи Альона Мовчан розповідає, це третя збірка, яка мала вийти друком до шостої річниці їх письменницько-музичного об'єднання. Видання зібрали рік тому, а у березні 2022-го мали передати у друк. За рік повномасштабного вторгнення збірка дещо змінилась.
Книжка була дещо видозмінена. Двоє авторів перейшли на бік зла, тому ми вимушені були прибрати їхні вірші. Ось. Але там все-таки є твори близько 30 авторів. Один чоловік вирішив своїй дружині зробити подарунок, замовив 10 книжок, вона навіть про це не знала. І скинув мені вірші, ми їх вставили і тоді відправили по почті, і для неї прийшов такий романтичний сюрприз.
Тираж збірки – 100 примірників. Її презентацію через обстріли Херсона відкладали тричі. На цей захід змогли прийти лише 5 авторів. Серед них письменниця Олена Маляренко. Для збірки вона надала свої вірші пейзажної лірики про Станіславські кручі, лиман та довколишні села.
Дуже важливо, що у такий непростий воєнний час все-таки херсонці консолідуються і можуть розповісти про те, чим ми славні. Ставлення до поезії у мене не змінилося. Поезія – це відбиток життя завжди в будь-який час.
Херсонський поет Дмитро Плотников всю окупацію був у місті. За цей час, говорить, зрозумів, що творчість для нього асоціюється зі свободою.
Через окупацію, через все, що ми тут пережили, ця збірка для мене стала ще більш очікуваною, ніж вона навіть була. Чомусь під час війни мене трошки виробило, я нічого не пишу. Я написав хіба що один вірш, і він, на мою думку, найбільш для мене болючий, ніж все, що я писав до того.
Презентацію збірки провели в артхабі в укритті. Під час заходу не лише читали вірші, а й співали пісні під гітару.
Дуже весело провели час, згадали минулий рік і в таких радісних, і в сумних моментах, але всіх нас об'єднує одна ціль, і ми до неї йдемо.
Як розповіла Альона Мовчан, зараз члени поетичної шафи готують до друку збірку творів, написаних під час війни. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.